Вітаю! З вами Марина Онуфрійчук і це астрологічний прогноз на період з третього по дев'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Понеділок і вівторок – це дні, які створюють сильне магнетичне сексуальне тяжіння між людьми. Вони ідеальні для пристрасних романів, для ніжностей в стосунках. Це дні, коли ми максимально відкриті і сміливі. І саме в понеділок і вівторок нам варто вступати в боротьбу за ідеали чи захищати себе і своїх близьких. Правда, тут може виникати дисбаланс між нашою потребою в любові і її кількістю. В ці дні ми будемо відчувати надмірну відповідальність за свого партнера, чи коханих, чи близьких, або ми можемо вважати їх безвідповідальними. І тут варто повторювати собі, що ми не мусимо робити певні речі чи відповідати чиїмось стандартам для того, щоб нас любили. Тож девіз цих днів такий: чим більше ви любите себе, тим більше вас люблять інші. Також понеділок і вівторок – це доволі небезпечні дні в плані аварійності, адже на небі буде триматися опозиція Марса до Урану. Перевіряємо електроприлади, слідкуємо за дорогою і не ризикуємо у фінансах і відносинах. Якщо раптом вам приходить смс про «перекажи гроші», то тут точно чиясь схема. Шахраї почнуть вилазити вже собі на світ Божий. А якщо ми раптом захочемо викинути якесь колінце нашій половинці, то тут теж треба розуміти, в середу наступає та сама повня в тельці. Найвибуховіший і найнапруженіший день тижня. Сонце буде в опозиції з місяцем, Марс в опозиції з Ураном, і це вказує на дестабілізацію, на нервову збудженість, особливо, якщо наш гнів і розчарування вже якийсь час накопичувалися. Імпульсивність і зневага до традицій, до тих правил, які вже існують, вони можуть призводити до того, що ви психанете і відступите від своїх обов'язків чи зобов'язань. І тут треба подумати, чи воно того варте, скоріш за все, що ні. І двічі треба подумати, перш ніж виплеснути на когось із близьких свій гнів. Бо поблизу повні багатьма людьми рухатиме бажання прояснити ситуацію, взяти під контроль фінансову частину чи якусь важливу частину життя, або зрозуміти наміри в стосунках. Це все буде відбуватися через високий емоційний фон, а ще через те, що буде сильне бажання переконатися, що ми хоча б щось контролюємо в цьому житті, або чимось володіємо напевне. Тому може бути дуже багато відвертих розмов. Говоріть своїм близьким слова любові і підтримки в цю повню, особливо якщо ви бачите, що Їхня впевненість похитнулася, їхня віра в стосунки тріснула. Проявляйте такт і стратегічність, особливо реагуючи на провокації. Четвер принесе нам вплив інтенсивної, але вже добре контрольованої і цілеспрямованої енергії. Це підвищує нашу витривалість і стійкість, тому четвер – це ідеальний день для вирішення найскладніших завдань, які раніше вдавалися нам важкими. Нами рухатиме впевненість в собі і якісь інстинкти, щось таке звірине глибоко всередині. Взагалі інстинкти з четверга до кінця тижня будуть загострені, і в наступні дні може розгорнутися справжня драма від відчуття недолюбленості чи через якісь підозри, бо вже в п'ятницю-суботу на небі буде квадрат Венери і Плутона. Він буде давати напругу або драму в близьких стосунках. Нездорові стосунки, вони можуть проявити себе у всій красі, показати, хто тут аб'юзер. Але міцні стосунки, вони витримають це випробування. Головне, в п'ятницю-суботу фокусуйтеся на довірі і близькості. І ні в якому разі не проявляйте байдужість до партнера, бо це точно помітять і будуть нам пригадувати ще довго і болісно. Також можливі миттєві потяги, таємні заборонені стосунки, і краще нам такого не робити, бо Меркурій вже стаціонарний, і балачок про це теж буде ще на півроку. Воно того не варто. І навпаки може пробудити сплеск маніпуляцій, одержимості, ревнощів, власницьких почуттів і переслідувань. В будь-якому випадку вихідні обіцяють бути веселими. Тим більше, що у неділю Меркурій розвертається в ретроградний рух. І до двадцять дев'ятого листопада ми будемо пояснювати собі і людям, чому отак, а не так, що ми мали на увазі і чому треба передомовлятись по новій. Ну, а на протязі всього тижня наш швидкий друг поступово збавляє свою швидкість. І найкраще, що ми можемо зробити, це заглибитись в якусь цікаву тему, наприклад, навчання. І зовсім не випадково я набираю учнів на вивчення мистецтва хорарної астрології саме з третього листопада. Бо найкраще знання засвоюються у періоди ретроградного Меркурія. Здавалося б, чому так? Всі кажуть, що ми навпаки будемо підтуплювати. І таки да, не без цього. Але так відбувається тому, що в періоди ретроруху Меркурій стає в шість-вісім разів ближче до Землі, ніж зазвичай.
І він починає тиснути на нас, на нашу ментальну сферу. Якщо ми будемо концентруватися на важливій темі, ми точно все розрулимо, ми все запам'ятаємо. А якщо в нас є помилки в документах, прогалини в знаннях є, то вони просто стануть очевидні. Ну, а розсіяність – це лише наслідок його гіпервпливу на нас. Тож, якщо ви хочете мати в своєму арсеналі відповіді на всі питання, напишіть мені, я надам вам інформацію про курс. А якщо прогноз був корисним, поставте лайк, і я буду бачити, що даю потрібну людям інформацію.